І так, сьогодні буде збірочка акумулятора до Makita. Це буде на елементах двадцять один сімсот. Однорядка. Ось в руках вісімнадцять шістсот п'ятдесят Samsung двадцять п'ять R. А це EVE сорок P L. Це елементи на технології Tabless. Що нам це дає? Це нам дає дуже гарний опір. Опір даних елементів три і п'ять міліома, тоді коли в звичайних елементів високотокових тринадцять міліом. Навіть якщо взяти дві в паралелі, це буде біля восьми-дев'яти міліом. Збірочка буде ось з таких елементів, абсолютно нові. Зробив заготовочки із міді, буду варити сендвічем, щоб зменшити опір на контактах. І так, проварили края всі. Все чітко, все класно. До речі, в комплекті йдуть дуже товсті ламельки. Це, напевне, нуль цілих два міліметра, може навіть більше. Бо такі прям гнути дуже важко. Все припаяли, все проварили, все чотенько працює. І так, заміряємо опір дев'ятнадцять міліом. І після плати двадцять чотири міліома. Оригінальна п'ятерка чи шістерка, там би був би до плати біля тридцяти міліом, а після плати тридцять п'ять міліом. А це однорядна четвірочка має такий результат. Забув сказати про дані елементи. Це технологія Tabless, і ці елементи можуть витримувати струм до сімдесяти ампер. Такого навантаження в інструментах практично немає. п'ятдесят-шістдесят ампер є. Так що цього маленького акумулятора можна брати навіть на болгарочку. Ось такий акумулятор. Зараз кинемо на зарядочку і провіримо на навантаження. І так, акумулятор повністю заряджений. Напруга двадцять один вольт, струм розряду двадцять ампер. Старт. І так, тест триває одинадцять хвилин. Вольтаж у нас вже опускається менше п'ятнадцяти вольт. На щотчику три і сім ампера. Ну, дочекаємося, коли повністю розрядиться.
І так, акумулятор віддав три і дев'ять ампер години. Відключила B M S плата на тринадцять з половиною вольта. Тобто десь два і сім вольта на одну ячейку, що є дуже добре. Ось такий результат такого акумулятора. До речі, він чуть-чуть тільки тепленький. Потрібен ось такий акумулятор, пиши в приватні повідомлення або за телефон, якого можеш знайти в шапці профіля. Оригінальна четвірочка важить шістсот двадцять грам. Цей четвірочка акумулятор чотириста сімдесят шість грам.